Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Марічка Галюк, і це другий випуск рубрики «Чеснотна жінка на війні». Ця серія відео представлятиме собою ряд біблійних досліджень, які мають на меті допомогти кожній з нас переможно здолати долини життєвих випробувань. Сьогодні ми будемо говорити про те, що робити, коли втрачаєш надію, і як повірити в те, що Божий план справді кращий за всі наші мрії. Це були перші дні березня 2022. Ми з чоловіком і трьома дітьми неочікувано для себе опинилися в Чехії і на невизначений час оселилися в селі під назвою Мшено. Директорка місцевої школи порадила нам повести дітей для психологічного перезавантаження на замкову гору Бездас. І, знаєте, дорогою туди в машині я плакала, як, напевно, всі ми в ті дні від новин про щоденні обстріли. А от дорогою назад я плакала вже ще від того, що пережила неймовірний стрес під час сходження на цю гору, бо те, наскільки холодно, вітряно, слизько там було, перевищило всі мої найгірші очікування про це місце. Мої руки тремтіли, сльози неконтрольовано капали за комірець куртки. І, будучи відвертою з собою, розуміла, що страх зумовила не лише запаморочлива висота цієї гори, але й те, що це сходження було надто красномовною алегорією всього того, що ми тоді переживали. Ми не знали, чому потрапили в цю країну, і не знали, яким чином можемо бути корисними тут українцям. І все, що в ті дні ми бачили перед собою, це слизьке каміння наших уявлень про завтра, холодний вітер презирства проросійських чехів і страх похитнутися у власній вірі. Підбадьорювало одне, щось дуже схоже, переживали десятки біблійних героїв свого часу. Пам'ятаєте, як в Старому Заповіті, потрапивши в єгипетський полон, Йосип бачив лише підступ можновладних і відсутність справедливості правової системи, через що він потрапив за грати, та завдяки тому, що він не втратив довіру Богу, навіть у темній, він став згодом прем'єр-міністром найпотужнішої імперії світу тих часів та в кінцевому результаті спас свою родину від голодної смерті. А була ще така історія в Новому Заповіті. Після того, як Клавдій наказав очистити Рим від євреїв в 52-му році, Акіла і Прискіла стали переселенцями в Коринті і, втративши назавжди свій дім, друзів, налагоджені бізнес-зв'язки, їм довелося починати будувати своє життя спочатку. І, можливо, вони думали, що суперсилою їхнього подружжя було якісне шиття наметів, але саме переселенство виявило справжню місію цієї пари – менторство. Менторство саме цим вони послужили одного разу, зустрівши талановитого, але ще трохи зеленого у вірі Аполлоса.
Після їхнього наставництва цей чоловік стає не просто успішним служителем, але й третім стовпом першоапостольської церкви після Петра і Павла. Потрапивши в епіцентр Божої волі, ми найчастіше опиняємося поза зоною не лише комфорту, але й поза зоною безпеки та миру. Та саме там, де ми втрачаємо тимчасове, набуваємо вічне. Саме там, де холодно, вітряно, слизько і абсолютно невідомо, коли все це закінчиться, ми як ніколи чітко починаємо усвідомлювати справжнє значення слів «крок віри». Роблячи його, пам'ятаємо, що навіть коли ми не бачимо, навіть коли ми не відчуваємо, ми робимо крок до звершення Божої мрії про наше життя. Ми робимо крок до кращої версії себе. Ми робимо крок до стану, в якому ми більше не чекаємо благословінь, але стаємо благословінням.